Скільки ми співали?
п'ятдесят шість хвилин.
п'ятдесят шість хвилин.
Норм. Норм.
Це, це, це дуже мало.
Тільки почали співати насправді.
Та ще, та ще й не почали навіть.
Не почали.
Треба співати Харі Крішна. Інакше духовного життя не буде. Треба щодня співати Харі Крішна. Як співати? Я не знаю. Мене запитують, а як співати кожен день? Я не знаю. Як співати, то особиста справа кожної людини визначити, як вона співатиме щодня. Правильно чи ні? Ми ж не можемо виписати рецепт, як співати щодня. По яких мелодіях. Ви маєте визначитись самі. Хто з вас співає щодня? Одна людина. Дві.
Ну, менше, ніж година набагато.
Менше, ніж що?
Ніж година набагато.
Набагато.
А п'ять хвилин рахується чи ні?
Ранкова молитва.
Це мені зазвичай задають такі питання. А що, якщо... А, а, а якщо, а якщо так, а якщо так, а якщо так? Ну, це вже торгівля. Ну, хоч, хоч як-небудь. Ну, п'ять хвилин. Якщо ви вважаєте, що п'ять хвилин це достатньо для того, щоб ви повернулись назад до Бога, якщо ви вважаєте, що це достатньо, п'ять хвилин співати в русі Господа Чайтаньї Махапрабху, де спільний спів святого імені Господа – це основна духовна практика. Якщо ви вважаєте справді, що цього достатньо, то ладно, то ваш вибір, розумієте? Маємо розвинути культуру, культуру співу святого імені, щоб співати щодня і танцювати. Це не розкіш. То не є розкіш. Подумайте, подумайте, як, на якому році свого життя ви будете це робити. Чи зараз, чи коли вийдете на пенсію. Коли вийдете на пенсію, буде щось інше. Правильно? Зараз ми знаємо, що зараз. Зараз те, там заробітки, діти, таке інше. Коли вийдете на пенсію, буде щось, щось, щось інше. Так що ви визначтесь, що ми маємо дивитись правді в очі. Розумієте? Щоб не обманювати себе.
Нічого? Все нормально? Я просто не хочу вас вводити в оману. Розумієте? Я можу поспівати собі у своє задоволення і щось почитати, і поїхати далі собі. А ви залишаєтесь тут. Як ви житимете, якщо ви не співаєте щодня? Як ви житимете? Потім проблеми, розумієте? Потім проблеми. І більша частина цих проблем вигадані, абсолютно вигадані, які нас не стосуються. Переважна більшість наших проблем – це те, що нас не стосується взагалі. І те, що ніколи не відбудеться. Уявляєте, сімдесят вісім відсотків за статистикою наших проблем. Це те, що ніколи не відбулося і ніколи не відбудеться. Щось вигадане нами, що нам здається, що воно існує. Тобто має, має. Відповідно до нашої філософії це має. Але не йога має. Маха має. Так що треба співати Харі Кришна. Добре? Подумайте, подумайте, як це робити. Це ваша задача. Бо мені задають питання, а як співати? Я не знаю. Ви, ви ж не питаєте в мене, як заробляти гроші. Правильно? Ви самі знаходите можливості заробляти гроші, правильно? Ви ж не куп-, ви ж не питаєте в мене, де купувати хліб насущний, правильно? Мається на увазі той, що ми їмо. Ми його вважаємо насущним. Ні, правильно? Кожен вирішує, кожен вирішує це питання якось. І вони вирішуються, правильно? Тобто ви спроможні вирішувати питання. То треба вирішити ще й таке маленьке. Як співати?
А одному без відданих співати це авторитетно?
Співати завжди авторитетно. Гопал Гуру спитав Господа Чайтанью Махапрабху, чого ти не повториш, коли ти наматуєш на праве вухо шнур браманський і йдеш в поле? Знаєте, для чого?
Чого ти не повторюєш Харі Кришна? І Чайтанья Махапрабху сказав, справді, це мій гуру. <laughs> І та, надалі його почали називати Гопал Гуру. І так він став Госвамі, Гопал Гуру Госвамі. Тобто Гопал, його звали Гопал, потім він став Гуру Чайтанья Махапрабху, так би мовити. Так що ви подумайте. Співати одному, вдвох, втрьох, гуртом багато людей. Вночі, вдень, коли свято, коли у крематорії, де завгодно. Співати це завжди добре. У вісні можна співати.
Це високий рівень.
А?
Це високий рівень. Це те.
Високий рівень у вісні.
До нас приїжджав, як це, глава G B C в цьому році.
Гуру Прасад.
Гуру Прасад Свамі. Він казав, що треба, скільки там Вайшнава казав, вісімнадцять годин на добу треба служити Кришні, тоді Кришна потурбується, щоб уві сні ми теж продовжували служити.
Правильно.
Якось так.
Залишається, залишається шість годин якраз на сон.
Та, співали в сні теж.
Правильно. Ви бачили відео, як Гопал Кришна Махарадж у вісні пропонує пуджу? Хто з вас бачив? Ви не бачили? Ви бачили. Це волоси стають дибки, я вам кажу чесно. Він лежить, спить. І це хтось зняв, зняв, напевно, хтось із слуг зняв відео. Він спить. І так, з ніг знімають відео, відео, він спить, і він починає пропонувати. Так руку підіймає, спить, і у вісні пропонує пуджу, уявляєте? А він завжди, коли в Майпурі, він завжди вранці, коли він в Майпурі, він пропонує там пуджу комусь, або Нарасімгадеву, або Радзі Мадаві, або Панчатати. Або якщо він у Вріндавані, то він там проводить. Завжди, і в нього вівтар з собою, божества, і він служив завжди. І він у вісні пропонує. І потім так. <laughs> Я був вражений. Я був вражений, я не можу це забути. Так що можете у вісні співати теж, якщо вдасться. А як інакше? Як інакше ми будемо здатні пам'ятати святе ім'я під час смерті? Якщо ми під час більш-менш нормального життя ми не співаємо. Нам буде важко, дуже важко. Добре.